Олег Собчук – український рок-музикант, засновник і фронтмен рок-гурту «Скай». Розкаже, як стати відомим артистом і що робити, якщо раптово зник голос.
Мені здається, я тільки зараз навчився співати нормально. <laughs> Я зараз буду плакати точно від таких питань. Це все просто казки. <laughs> Чесно, це казки.
Чи любите співати в караоке із друзями?
Ненавиджу караоке. <laughs> Просто.
Чи може артист забути текст пісні під час виступу?
100% може. Це не залежить ні від яких його там здібностей і так далі. Це чисто емоційна складова.
Чи правда, що зйомки відеокліпу коштують як квартира у Києві?
Ну, є такі кліпи. У нас, наприклад, кліп на пісню «Подаруй світло», який ми знімали в кар'єрі під Києвом у 2008 році, здається, то якраз він так і коштує квартира.
Як тренувати зв'язки, щоб гарно і голосно співати?
Голосно співати не означає гарно. Я не вокальний вчитель, але від себе можу сказати, що я півжиття співав просто без музичної освіти і просто так. І коли вже наблизився до того, що мені цього не вистачало, я розумів, що я там лажаю, там в мене щось виходить, там я кричу, а там я не хочу кричати, в мене є проблеми з диханням. Тобто тоді, звісно, треба йти до професіонала.
Скільки років потрібно вчитися, аби стати професійним співаком?
Не знаю. <laughs> Мені здається, я тільки зараз навчився співати нормально. Чесно.
Скільки може заробляти український артист на місяць?
Я зараз буду плакати точно від таких питань. Я не знаю. <laughs> Не знаю, просто може бути нуль. Ми купу років не заробляли нічого, пишучи просто альбоми. Мівінки похавали добре.
Чи дратує вас, що багато артистів тільки після початку повномасштабної війни почали співати українською?
Так, мене це дратує. Поваги в мене до таких артистів немає. Я рахую це повною безхребетністю. Але з іншого боку, ну добре, що перейшли на українську. Слава Богу. Шкода, що такою ціною, звісно, до них дійшло.
Чи правда, що потрібно пити коньяк, якщо голос зник, мовляв, прогріває?
Це все просто казки. <laughs> Чесно, це казки. Мені здається, це придумали ті люди, які просто шукали офіційне одобрення їхнього алкоголізму.
<laughs>
Ви співаєте під фонограму.
Ну, я буду говорити про себе. Ми декілька разів в житті співали під фонограму на початку взагалі нашої кар'єри, там в кінці нульових. Як правило, це були телеверсії, ялинки, яких називають, солянки і так далі, де просто підряд по одній пісні заспівали і все. Але після цього це махання ротом і вмикання окуня, як я називаю, ми це просто вимкнули взагалі і домовились більше такого не робити, тому що це приниження, ніякої поваги до себе. Абсолютно і до свого глядача, до свого слухача немає ніякої.
У скільки років ви зрозуміли, що хочете стати артистом? Батьки підтримали ваш вибір?
Батьки підтримували одразу, як тільки я сказав. Та батьки і так бачили, що я ще з 10 років там бринькав на гітарі, я вже співав. Тому вони були до цього готові. Коли я до батька прийшов і кажу: тато, я створив гурт, чи можеш допомогти там нам купити треба? Ну, без питань. Я ніколи цього не забуду. Тато дав гроші, ми купили апарат, на якому проводили репетиції в Тернополі, в підвалі, в школі.
Чи не дратує учасників вашого гурту, що найбільша слава дістається солісту?
Були такі розмови спочатку. Я взагалі сказав: хлопці, без питань. Це дуже, це дуже швидко і легко закінчилось. Я їм просто вислав список активності на пару тижнів, де, в якій годині зранку, де саме треба бути, коли ми вже переїхали в Київ. Ось, і вони дуже зразу перехотіли популярності.
Пам'ятаєте свій перший виступ на сцені?
З гуртом, то це педагогічно. Це конкурс «Студентська пісня», на якому ми себе назвали «Скай». Я придумав цю назву у маршрутці.
Що треба зробити, щоб стати відомим артистом?
Треба дуже цього хотіти. Треба вірити, не жалітись, не шкодувати себе. Але найбільше це віра. З віри починається все. Мені на початках всі говорили: та ти що? Та бітли вже все зіграли. Що ви там дьоргаєтесь там? Я робив своє.
Чи вважаєте ви себе успішним музикантом?
Так, вважаю. Якщо вже декілька поколінь народилося під наші пісні, я вважаю себе успішним музикантом.
Чи співали ви у шкільному хорі?
На щастя чи на біду, не знаю. Ну, не довелося. <laughs> Я в КВН грав. Там, до речі, я співав в КВН. Я якраз, це була моя функція.
Чи існує дружба серед українського шоу-бізу, чи то тільки на показ?
Ну як? Ну це не, я б не назвав це дружбою. Ні, це ми колеги. Колеги просто і все.
Чому благодійні концерти важливі?
Для мене честь співати для військових зараз, тому що наші бійці, вони потребують ремонту. Їх багато, поранених. Їм потрібні якісні операції. Вони заслужили, вони заслуговують на якісні операції, якісний догляд і на повноцінне життя. Тому що вони пожертвували своїм життям, здоров'ям заради того, щоб ми з вами тут сиділи і були на своїй землі. Вони заслуговують на це. В тому числі ми будемо робити такий великий концерт і будемо поєднувати приємне з корисним і збирати кошти на операції для наших поранених бійців. Допомагаємо, перемагаємо. Слава Україні!